Доброго ранку всім. Сьогодні маємо двадцять шосте вересня. Рівно, рівно дванадцята година. І я собі подумав, що після такого хорошого результату один день тому варто спробувати свою долю сходити ще в чуть-чуть інші місця, щоб пошукати білих грибочків. По вашій реакції я бачу, що дуже всім сподобалось. І тому я неймовірно вдячний вам за те, що ви подивилися моє відео. І хочу попросити, щоб ви подивилися і це до кінця. Також, щоб ви поставили лайк, прокоментували. І якщо ще досі не підписалися на мій канал, то щоб ви це зробили. Так, так як це спонукає мене робити все більше і більше для вас цікавих відео і цікавих зборів. Тому, будь ласка, зробіть ці прості штучки. Або ж також хочу попросити вас задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду, який ви зараз бачите, або е, на посила-, по посиланню на карті, який є в описі під цим відео. Так, так як війна продовжується, тільки нашими спільними здоровенними величезними зусиллями ми можемо сприяти тому, щоб наблизити кінець цій війні. Тому попрошу вас не бути байдужим, задонатити для того, кажу, щоб максимально, максимально, максимально бути залученим в даний процес перемоги. Тому я дякую всім тим, хто продовжує донатити, і, будь ласка, е, попробуйте якось, кажу, відчути через камеру мою вдячність, тому що, чесно, я настільки гордий вами, що ви це робите, що ви з того собі навіть просто не можете уявити. Тому дякую ще раз, а я буду пробувати десь якось прориватися через оці хащі і шукати щось. Мені здається, що бачу перший білячок. От. Дивимося. Ага. Є. Так, я його беру. Перший клас. А тут подивіться, яке мене спіткало щастя. Дивіться, які два красивезні, просто неймовірні грибочки. Опа.
Оце так. Так. Один корінчик під'їло. Тут подивіться який. Опа. Де тут? З якої сторони тебе дістати? З цієї тебе дістати. О. Тут щось під'їло корінчик. Ну, грибочок суперовий. О, є ще один. Клас. Клас, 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 клас. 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 Три гриба на одному місці. А тут, дивлюся, горбочок. Такий акуратненький горбочок. Теж його щось під'їло. Все їсти хоче. О, тут навіть два. Цей вже такий собі, але ми подивимося. О, ну добре, що я ще й тут цей розпорпав. Три. Так. Зразу захотілося все розпорпати. Угу. Ну, тепер треба припорпати. Так. Ці забираємо. Знову моя улюблена річ. Маячок. Раз. Грибочок. Два. Такий. Тут берем, берем. Ай! Відірвалася шапочка. Ніжку зараз підтягнемо. Є, є, є. Забираємо. Ну і ще по тому самому принципу. Ось маячок. Ось білячок. Ого! О-о-о-о-о! Ого, ого, ого. Так, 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 так. Значить. Так. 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 І, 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 і. Оп. Так, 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 так. Тут ще десь щось є. А. Малютка хай собі тут буде. Тут, тут, тут нічого нема. Забираємо ці. Я тут чищу ті грибочки. Такий щось, щось не то.
А тут отакий грибочок заховався. Зразу на тому місці. Цікаво буде подивитися на зйомку, чи я його там показував, <laughs> чи він був виднений. Ну, дуже класний. Ну, я його забираю, теж чищу і це буду тут розкидати. От. Супер. А тут цікаво, чи це я встиг, чи не встиг. Ну, не знаю. Треба буде дивитися, на щось ніжку під'їло, але шапочка, шапочка ще ніби норм. Буду дивитися зараз. Попередній грибочок був недобрий, я його посіяв, а цей добрий. Цей добрий, це я забираю. Тут мені цікаво, як цей грибочок грибники не побачили, тому що видно по слідах, що вони тут були. О, оба! На якій ніжці. Але ж класний. На сушечку буде суперовий. Я не часто білячки в траві знаходжу. Але от зараз мені пощастило. Отако. Ох ти ж. Він сюди росте. Так, так, так. Пробуємо його підважити. О! Так, ніжка трошки хробачлива, але ми зараз до того подивимося і почистимо. Шапочка люксична. Я подумав, треба по цій травичці перейтися, і був правий. Тому що, дивимося. Так. Оп. Так, тут поїджений. Ну, подивимося. Раз. Тут ліпший. Два. Так, прикриваємо. Тут у нас який? Тоже, напевно, ніжка вже все. Але три. Чотири. Так. І тут у нас п'ять. О.
От. П'ять грибочків. А заманив мене на них оцей от мухоморчик. Що я побачив і думаю, так, треба подивитися. До речі, можна ще й трошки землю пощупати, може десь є ще. Ну це мега клас. А зараз подивимося на отаке чудо. Я йду, думаю так. Що це таке? А тут ось такі у нас. Оп, так. Починати по одному. Оп. Раз. Так, цей поїло. Знизу щось його кусало. Так. Угу. Ну, два. Але і це ще не все. Я так подивився сюди, а тут є ще один. Хоп, хоп, хоп. Так, що тебе з тої сторони взяти? А з цієї сторони ліпше взяти. Опа! Але ж класний гриб. Ого! Це найкращий з усієї цієї трійці. Так. Ну, давай. Оп. І за ці... О, патики він не хоче лізти. О. Опа. Оце так. Оце супер гриболовля. Прийшлось зробити пересорт. І маємо одне повне грибочків і чуть-чуть уже починається інше. Я перейшов щось в дуже густий ліс, такий, що взагалі не видно, чи то день, чи то ніч. Але йду в певному напрямку, що я собі думаю, має бути хороший. Хоча, ну, перша ота ділянка, де я був, вона в мене перевершила всі сподівання, які тільки в мене були. Тому не знаю, що має бути далі, але все одно йду. Напевно, там в тих сутінках, в тій сутінковій зоні грибочки не ростуть, тому що тільки вийшов на ділянку, де чуть-чуть сві... світліше, побачив раз і біля нього зразу маємо отаке. Оп, оп, оп. Є. Так. Забираємо оце.
Це, напевно, одна із найкоротших відстаней між грибами, тому що один я знайшов десь отам, а другий отут. Ах ти ж, який він класний! Але ж він класний. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Закриваємо. Забираємо. Закрутка стайл. А це у нас що? Дивимося. Опа. Так. Це сюди. Білячок. Це добре. Перше знати, в якому він стані. Хороший. Файний. Красивенний. Так. От треба буде трошки почистити, щоб оця земля на інші чисті гриби не попала. Але я це зараз зроблю. На жаль, правило з мухоморами діє не завжди. Бо я вже декілька таких здоровенних куп мухоморів обходив, а білячків так біля них і не знайшов. Тому пробую йти далі щось шукати. Останнє, здається, що я говорив, це було то, що біля мухоморів білячків нема. Але в іншому місці я їх знайшов. От, маємо білячок, прикладаємо, ставимо. І маємо тут два білячка, які білочка їла просто як, як на якомусь цьому фестивалі. Бачите? Хоп-хоп-хоп. Навіть зубки свої там позалишала. Ось такі три красені я знайшов. Останні хвилин сорок-п'ятдесят мого походу взагалі безрезультатні. І після того, коли ти на цьому поході спочатку йдеш, потім раз в декілька хвилин в тебе хоча б щось та й відбувається, то ти потрошки, потрошки, потрошки такий так. Можливо, це буде вже і до, і до кінця цього походу. Що я далеко не виключаю. Тому і думаю, що давайте зараз я запишу кінець даного відео. Тому що, чесно, там далі в мене вже десь видніється вдалині вихід. І я би хотів щиро, щиро, щиро подякувати вам всім за те, що ви це відео в мега гриболовлі були зі мною.
Знаю, що багато людей скаже, що от оці твої два відерка це далеко не мега гриболовля, але для мене в цьому році, в цей осінній час, це мега результат. От є таке в мене з собою, і ще ви бачили, яке є в рюкзаку, коли я ставив. Тому, чесно, супер результат для мене, і я сподіваюся, що і вам також мої емоції попробувалися якось передатися через екран або вашого мобільного пристрою, через який ви дивитеся, або через комп'ютер. Тому дякую неймовірно вам за те, що все оце, нехай і коротке відео, ви були зі мною. Я хочу попросити вас прокоментувати його, поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, тому що це є те, що дуже-дуже-дуже допомагає моєму каналу розвиватися. І оці декілька сотень переглядів, вони постійно-постійно мотивують інших людей подивитися, звернути в сторону мого каналу і зробити це хоча б чуть-чуть-чуть-чуть більшою цифрою. Ну і само собою, чим більше людей подивиться, тим більше людей почує, що я спільно з брутальним футболом проводжу збір на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б. І, можливо, хтось з небайдужих. Я впевнений в тому, що серед моїх постійних глядачів точно такі є, які продовжують це робити, задонатять на баночку, будь ласка. Навіть якщо ви вперше на моєму каналі, декілька гривень. Це є дуже нескладно, але, як показує практика, основна, найбільша частина всіх зборів, вона закривається якраз такими малесенькими донатами. От недавно дивився, де одні дівчата просили те, щоб їм скидували менше десяти гривень. І за цей час, що вони там збирали, не пам'ятаю, здається, десь тридцять тисяч гривень, то коли їм люди скидали по сумі менше десяти гривень, то це найшвидше вони закрили збір. Тому от, тому я хочу ще раз звернутися до вас, кажу, не, не буває малих донатів.
Але є наше прагнення наблизити перемогу у війні. Тому, будь ласка, кажу, я не встидаюся робити малі донати, але я завжди стараюся донатити постійно. Що хочу попросити і вас. Тому ще раз дякую. Я вам хочу пообіцяти, що, от бачите, я не сподівався, що в мене буде такий просто мега результат для мене сьогодні. І я впевнений, що таке е, чекає і на нас. Тому я обіцяю вам, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Манюня попалася мені на саме завершення відео. О, але ж файний. Забираю.